Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо, як оновити дані в Т Ц К і не отримати повістку. А, це, це на інший канал буде відос. А в цьому відосі ми поговоримо про те, як отримати десять тисяч ноткоїнів, якщо ви їх не фармили, і хоча б що то на йому заробити, а не фомойобити. Перед початком відео не забудьте підписатися на телеграм-канал, там ви знайдете багато нової класної актуальної інфи, вона виходить швидше, ніж на Ютубі, і будемо починати. Також е, таку класну футболочку я получив, заробив, і як вам так само отримати їх, розкажу вже під кінець цього відео. Що ж, а тепер давайте поговоримо про Notcoin. Лістинг ноткоїна відбувся шістнадцятого травня, і, як завжди, має статися якась пригода. Binance відмовив майже всі депозити, ноткоїни вернулись на гаманець, Bybit е, деякі повернув, деякі е, отримали, там ситуація трошки краща, ну і дав невеличку компенсацію, там тридцять ем ен те. Ну, доволі непогано. І O K X е, витримав, дав всі депозити, як і мало бути. Ну, там краса. Ладно, ми говоримо не про це. Е, давайте поговоримо про те, як вам отримати е, ті самі десять тисяч ноткоїнів практично безкоштовно. Що ж, е, вам потрібно зареєструватись на біржі O K X за реферальним посиланням, яке ви знайдете в описі. Воно вам, до речі, знадобиться. Під кінець відео розкажу, чому. Ви зареєструвалися, ну або у вас вже був аккаунт. Далі вам потрібно перейти за посиланням або самим знайти е, цю акцію Notcoin Trade and Earn. І що нам потрібно? Перше, що зробити, це приєднатися до самої акції. Далі, ви приєдналися до акції, вам потрібно внести Notcoin на суму від ста U S D T, ну або U S D C, і все. Після цього ви виконали другий крок. Е, після того, як ви зробили депозит від ста доларів, вам потрібно зробити оборот торговий, тобто на споті, купити, продати, купити, продати на п'ятсот доларів. Тобто U S D T NOT п'ятсот доларів. Виконали цю умову, ви пройшли всі умови. Далі. У вас на балансі має залишитись більше ста доларів, і ви отримаєте свою частину від е, трьохсот мільйонів нот. Но скажу зразу, що часу залишилось не так багато, бо вже розібрана більша половина пулу, а орієнтовно сто сімдесят мільйонів, і треба поспішити. Що ж, е, виконуємо ці завдання, все буде дуже просто. Виконали, гроші лежать до отримання. Е, в умовах акції написано, що зарахування буде протягом тридцяти днів, ну але я надію, що це буде набагато швидше.
Чому? Ну, бо тридцять днів це дуже довго. Ну і, звичайно, хто перший виконав, той перший і отримує. Тобто, <laughs> можливо, якщо ти виконав цю умову в перший день, то ти вже після закінчення акції протягом декількох днів отримаєш. А якщо ти вже останній, хто виконав цю умову, то, ну, під кінець, ну, потрібно розраховувати. Акція закінчується тридцятого чи тридцять першого травня, ще десять днів. Тому давайте поспішайте, бо до кінця точно розберуть. Далі. Як отримати отаку від O K X футболочку, кофту або кепку? Все дуже просто. На O K X до кінця травня діє акція, що якщо ти зареєструвався за реферальним посиланням, обов'язково за реферальним посиланням, зробив торговий оборот двадцять п'ять тисяч, неважливо, неважливо, чи спот, чи ф'ючерси, ти отримуєш кепку. Якщо зробив п'ятдесят тисяч доларів, ти отримуєш футболку. Якщо зробив сто, отримуєш худі. Якщо зробив двісті, отримаєш кепку, футболку і худі. Доставка по Україні безкоштовна. Якщо потрібно відправити за кордон, можете відправити мені, я вам переправлю. Ну, це, звичайно, буде дорожче, ніж доставка по Україні, бо вона безкоштовна. Але, якщо немає знайомих, можу отримати і відправити вам. Далі. Отримав таку футболочку. Кстати, вона доволі непогана. Ну, класно, да, класно. Ну, я в її буду ганяти. Ще, коротше, не вистачає ку ар-кода на телеграм-канал. Ну, посилання в описі є, але ку ар-код на спину було б взагалі круто. Що ж, далі. Поки що з ноткоїном ситуація дуже, ну, погана, можна так сказати, бо ноткоін ми отримали не зразу, могли продати не зразу, ну, тобто не всі. Хто очікував, так як я, що на Binance буде депозит, буде все окей. Не тут то було, ще й вони не дали ніякого бонусу. Ну, типу, це crazy. Потім ціна впала, втратили близько сорок-п'ятдесят відсотків всі, хто мав. Ну, а хто завів перший, кому повезло, той непогано заробив. Так, умови акції дуже прості, Notcoin можна виконати, всі посилання ви знайдете в профілі. Ну і що я вам буду ще говорити, коротенько, все по ділу. Виконали акцію, щоб не забутись, не провтикатись. А з вами були Core Community, підписуйтесь на канал, посилання всі ви знайдете в описі. І всім пока!